Вітаю усіх. Знову на устах Херсон. То він був окупований майже дев'ять місяців, а зараз по тому Херсону гатять з лівого берега. Це дійсно страшно. То не розумію, що краще, чи бути окупованими, чи коли по тобі гатять і гинуть люди. Давайте подивимось, скільки це буде продовжуватися, яка буде інтенсивність і взагалі чого нам від того всього чекати. Так, Херсон. Херсон у грудні. Ну, в грудні ще будуть у нас неприємності, будуть, будуть, будуть. Дивіться, в грудні іще будуть прилітати чи то ракети, чи то міномети, я в тому не розумію, але серце херсонців буде трішки розбите. Я не скажу знову, що це ну, дуже багато. Але навіть якщо то один приліт в день, то то вже катастрофа, то вже драма, то вже біда. Бо рушиться інфраструктура нашого міста, а то, не дай Бог, ще прилетить чиюсь хату чи квартиру. Люди можуть бути або травмовані, або загинуть. <clears throat> Ну, в грудні ще ми будемо мати оті неприємності, які ми зараз маємо. Але ситуація все, все ж таки під контролем. І ота орда, яка зараз нас з лівого берега, ну, я так зараз скажу, мочить, да? Вони будуть відходити. Подивіться, вони будуть відходити далі туди, в сторону Крима, туди до Перешийка. Ото туди Чонгар, Джанкой, отуди вони будуть уходити. Ще чого, чого чекати Херсону. Я потім знову зроблю розклад на грудень, але я маю на увазі оці обстріли. В грудні вони припиняться. Припиняться в грудні. Я вам не скажу, коли. Я розумію, що грудень, ну, тридцять днів, так? Но я не думаю, що це буде аж до тридцять першого грудня. Ні, не до тридцять першого грудня. третього грудня щось має статися. Я не знаю, що це. Це буде те, що, можливо, поставить якусь крапку, це буде втручання третьої особи. Ну, от дивіться, є Україна, є Росія, да? І хтось буде втручатися. Той хтось, який, можливо, зупинить, зупинить або поверне, поверне оце навалля в другу сторону, щоб вони двигалися в сторону Крима, їх гнати треба. І то буде. Я так думаю, десь після третього грудня ми будемо вже мати дуже приємні новини. Це такі емоції будуть, ну, шикарні, я вам скажу. Ось знову страшний суд, це карта, яка теж каже про припинення чогось, це щось важливе станеться. І ось повішений. Інтересно, як буде повішений на українській мові, на картах? М.
Я потім гляну. <clears throat> Дивіться, в грудні, десь в перших числах, оцей дурдом припиниться. Я сама налякана, сама стривожена, тому що відбувається. А до той пори ще що. Тут, знаєте, тут така іде рекомендація зразу. Да. І ще будуть прильоти, і це буде боротьба. Так, як вам казала, десь в попередніх моїх розкладах я казала, що буде, от скільки орки випустять по Херсону, скільки вони будуть отримувати відповіді. Тут іде таке супротив такий. Але карти ще кажуть, замріть сейчас, зараз. От вириваються в мене оці слова суржиковські. <laughs> Ну, ви розумієте, да? Не ходіть зайвий раз. Ото збігали хутенько по хліб і йдіть до хати, додому. Тому що якраз от денний час. Якщо людина на вулиці, це осколки можуть бути. Тому замріть сейчас. Опять сейчас кажу, зараз замріть. Замріть і якомога менше передвигайтеся по місту. Опять прийшла п'ятірка мечів, то теж така недобра карта, яка каже, що ще будуть оці провокації, оці вибухи. Угу. Ну і ще покажіть. Ну да. Знаєте, що я вам скажу? От що. Вони будуть віддалятися, віддалятися, оці неприємності, але у Херсоні дуже багато лишилося ще колаборантів, оцих російських партизан, да, розвідників, які роблять наводку. Да. І повідомляють орків, де і що знаходиться, де скупчення, де наші солдати, де ті ж Б К наших В С У. Розумієте? Ось о карта підлості, брехні. Це карта шпигуна. Є шпигуни, які докладають, тому ми маємо ці прильоти. Ну, вони ж жили тут довго, да? дев'ять місяців, а ну, вони все знають, знають, де що у нас розташовано. Але це все віддаляється. І ще трішки, і ще трішечки. От, ёлки-палки, га. І рицарь мечів тут. Угу. Ще трошки пошарпають вони Херсон, і ще ми посумуємо. Але це не буде продовжуватися аж до кінця грудня. Ну-ка, числова карта, як випаде. Я так думаю, от до дев'ятого до десятого грудня, отак от десь. Оцей жах буде ще продовжуватись. Ну, терпімо, куди нам діться. Дякую вам за увагу, за лайки, за коментарі.